Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості ЕКГ проявів інфаркту міокарду задньої стінки, діагностика якого може викликати певні труднощі, з огляду на те, що задня стінка напряму не відображається на звичайній 12-канальній ЕКГ, що цілком логічно, якщо брати до уваги той факт, що ми зазвичай реєструємо ЕКГ на передній стінці грудної клітки. Задній інфаркт міокарда має місце у 15-20% усіх стемій і частіше супроводжує нижній або бічний інфаркт. У свою чергу, ізольований задній інфаркт міокарду зустрічається рідше, але відсутність підйому СТ, наявність лише непрямих ЕКГ ознак, необхідність записувати додаткові відведення для підтвердження – усе це веде до того, що діагноз просто часто не встановлюється. Актуальності темі додає той факт, що розповсюдження нижнього або бічного інфаркту на задню стінку передбачає значно більшу площу ураження міокарда з підвищеним ризиком дисфункції лівого шлуночка та смерті. Тому давайте одразу домовимося. Завжди уважно оглядайте будь-якого пацієнта з боковим або нижнім інфарктом міокарду на наявність ознак заднього інфаркту. Отже, куди дивитися та що шукати? Як ми вже з вами з'ясували, оскільки задня стінка міокарду безпосередньо не візуалізується на стандартній ЕКГ у 12 відведеннях, то ми і не побачимо елевації СТ, а будемо шукати непрямі реципрокні зміни у передньоперегородкових відведеннях з В1 по В3. До таких змін належать наступні: горизонтальна депресія СТ, високі широкі зубці R більше 30 мілісекунд, домінуючий зубець R, співвідношення R до S більше 1 у В2, вертикальні зубці Т. Чому саме ці зміни? Бо дуже умовно кажучи, коли записуючи стандартну ЕКГ ми ставимо електроди попереду, ми нібито фотографуємо задню стінку на виворіт, або іншими словами, це як робити селфі у дзеркало, тобто усе на зображенні змінює напрямок. Якщо ж ми з вами, так би мовити, віддзеркалимо ці зміни, які тільки що з вами розглядали, то побачимо, що депресія СТ стає елевацією СТ, зубці R стають зубцями Q, а вертикальний Т стає негативним Т. Але окей, це лише наші домисли, і ми маємо нашу гіпотезу якось довести. Для цього ми можемо записати заднє відведення з В7 по В9, тобто навести камеру нашого умовного фотоапарату ЕКГ на задню стінку і подивитися на неї не на виворіт, не у дзеркало, а напряму. Для цього ми маємо встановити три грудних електроди наступним чином. В7 – ліва задня пахвова лінія на одному рівні з електродом В6, В8 – нижній край лопатки на одному рівні з електродом В6, В9 – ліва паравертебральна лінія на одному рівні з електродом В6. При цьому ступінь підйому СТ, який спостерігається у В7 по В9, як правило, помірний. Тому зверніть увагу, що для встановлення діагнозу заднього інфаркту міокарду достатньо підйому СТ лише на 0,5 мм.
Тепер переходимо до прикладів, але одразу зазначимо, що на ЕКГ будемо розглядати лише ті зміни, які цікавлять нас у контексті діагностики саме інфаркту задньої стінки. І що ми тут бачимо? Горизонтальна депресія СТ у В1 по В3, високі широкі зубці R у В2 В3, домінуючий зубець R, співвідношення R до S більше 1 у В2, вертикальні зубці Т у В2 В3. Подивимось тепер ЕКГ того самого пацієнта, але вже відведення В7 по В9, і тут ми бачимо значне підвищення сегмента СТ у В7 по В9 з утворенням зубця Q, що й підтверджує ураження задньої стінки. Другий приклад. І знову ми бачимо депресію СТ у В2 В3, високі широкі зубці R у В2 В3, домінуючий зубець R у В2, вертикальні кінцеві частини зубців Т у В2 В3. Знову записуємо так звані задні відведення, і що ми бачимо? Елевації сегменту СТ у відведеннях з В7 по В9, а у 9 ще і зубець Q. І останній приклад на сьогодні. Тут, у свою чергу, наявні депресія СТ і вертикальні зубці Т у В2 В3, що мають нас навести на думку про ураження задньої стінки. Але у той самий час у відведенні В2 немає домінуючих зубців R. Отже, звертаємо вашу увагу. Це можливо тому, що ця ЕКГ була зроблена на самому початку розвитку інфаркту, до формування патологічного зубця Q з його проекцією у вигляді патологічного R. І ми все одно маємо записати заднє відведення, що й було зроблено у цього пацієнта. І ураження задньої стінки було підтверджено у вигляді елевації СТ у відведеннях з В7 по В9. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хочете більше таких відео. І до нових зустрічей на нашому каналі.